У магазині «Методична палітра вчителя» з'явилася презентація актуальна до Дня Соборності України. Це нова продавчиня Наталія Дмитрієва. Презентацію пані Наталія зробила дуже цікаво, використавши озвучених героїв,
Її не можна ані купити, ані заслужити. Вона одна у кожного і дається від народження.
які розповідають нам про нашу прекрасну батьківщину. Подана досить коротка історична довідка, яка доступна для розуміння учням початкових класів. І це на декількох слайдах така інформація розміщена. Цікаві ілюстрації, які відтворюють дух і радість цього свята. Іде цікаве порівняння єдності нас, як українців, та наших родин, нас в родинах. Також презентація містить багато цікавих завдань для того, щоб учні добре запам'ятали цей матеріал. Є цікава казочка.
Жила маленька дівчинка на ім'я Соня. Вона дуже любила слухати розповіді бабусі про історію рідної землі.
А що далі буде в цій казочці і які види роботи до неї пропонує пані Наталія, ви дізнаєтеся, коли придбаєте дану презентацію. Презентація містить філворд, хмаринку слів, і учні разом можуть поспівати з цими маленькими українцями.
Маю у руці кольорові олівці.
Дуже чудова пісня і така логічна для завершення розмови на дану тему. Також представлені ще ілюстрації, які дітям ще раз унаочнюють і пояснюють, в чому ж суть єдності України. І діти ще виконують таке цікаве завдання.
Запиши своє найкраще побажання для України на стрічці. І хай ця стрічка прикрасить карту України.
Отже, ви бачите, що дійсно презентація гідна того, щоб її придбати і використати в цей день для того, щоб продемонструвати своїм учням та познайомити їх з цим святом Днем Соборності.